В руках в мене, мабуть, найкращий середньобюджетний смартфон на ринку України. Зараз розповім. Смартфон Poco ікс сім Pro працює на чіпі Dimensity вісім тисяч чотириста Ultra, який набирає в AnTuTu майже один і сім мільйона балів. Компанія також розповідає про свою Will Boost Optimization три нуль, яка покликана покращувати досвід користувачів під час ігор. Серед переваг цієї функції це покращений звук в іграх, який дає перевагу в певних сценаріях, інтелектуальне планування продуктивності та покращене мережеве підключення. Poco ікс сім Pro працює під керуванням HyperOS два. Товщина смартфона становить вісім і три міліметра, а вага сто дев'яносто вісім грамів. У смартфоні встановлений плоский AMOLED дисплей з діагоналю шість кома шістдесят сім дюйма. Яскравість панелі становить до тисячі чотириста ніт, а локальна пікова яскравість може досягати значення три тисячі двісті ніт. Також дисплей отримав підтримку сто двадцять герц, що є дуже важливо. Камера Poco ікс сім Pro включає п'ятдесят мегапікселів основний сенсор, який працює у парі з восьмимегапіксельним ультразумом. Також смартфон отримав захист від пилу та води ай пі шістдесят вісім. У Poco ікс сім Pro встановлений акумулятор на шість тисяч міліампер годин. Підтримується заряджання на дев'яносто ват. Від нуля до ста відсотків всього за сорок дві хвилини. Ну, це дуже крутий результат. Poco ікс сім Pro випускається у трьох кольорах: чорному, зеленому та жовтому. Ну ось це, це жовтий колір. Ну і найголовніше — це ціна на такий смартфон. Комплектація вісім двісті п'ятдесят шість гіг варіюється в межах п'ятнадцяти-шістнадцяти тисяч гривень.